З самого ранку в Браїлівській громаді дуже жваво. З різних куточків селища та ближніх сіл сюди приїхали пайовики товариства М Х П «Агрокряж» для безкоштовної діагностики та консультацій лікарів. Медичний автомобіль, оснащений сучасним обладнанням, завітав до селища в рамках реалізації проекту «Лікар для села».
На жаль, у зв'язку з війною для людей із сіл логістично стало неможливо добратися до міст, де вони можуть отримати первинну консультацію лікарів. І тому для наших пайовиків ми організували отакий проект «Лікар для села». До нас приїхав спеціально облаштований медмобіль, у якому працюють офтальмолог, терапевт і узіст. Попередньо перед реалізацією проекту був складений графік, тому що у нас є понад сорок населених пунктів. Медмобіль має задіяний бути для всіх пайовиків усіх населених пунктів. Це Хмельницька і Вінницька область, і Могилів-Подільський, Жмеринський, а також Хмельницький район.
Пайовики М Х П «Агрокряж» мають змогу отримати безкоштовні консультації лікарів, перевірити рівень цукру в крові, пройти первинне обстеження терапевта, офтальмолога і за потреби пройти У З Д-діагностику, яку проводять на сучасному медичному обладнанні. Орендодавці мають можливість не лише пройти обстеження, а й отримати безкоштовні окуляри, які офтальмолог підбирає окремо для кожного пацієнта. За потреби також можна отримати необхідні лікувальні засоби.
Наші лікарі – це дуже класні фахівці. Наприклад, Світлана Іванівна, вона сама з міста Вінниці, але раніше працювала головним лікарем, а ще, окрім того, дуже багато має медичної практики. Наш Юрій, лікар-офтальмолог, він взагалі зі Львова. УЗІст, вона також з Вінниці, має непогану практику.
Проект реалізує благодійний фонд М Х П «Громаді» за підтримки міжнародних проєктів МОАС, благодійний фонд «Макдональдс Латвія» та благодійного фонду Оксани Дмитрієвої. Люди від такої лікарні на колесах у захваті і розповідають, що це не єдина ініціатива М Х П, яка має соціальну складову і спрямована на підтримку населення.
Пільгами користуємося з самого початку, як заснувалася фірма їхня, ми і до сьогодні знаходимося в ній. Дуже задоволені їхнім відношенням, їхнім, е, ну, я знаю, розрахункам. Ми задоволені. Ну, а як медпрацівники ми користуємося.
Нас не забувають, не забувають.
Да, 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 так, так, да.
А для пенсіонерів що? Кришечок дали, сіміна дали, сахару дали.
Сімена дали маленькі, але приємно, але приємно.
А ось кури раз в місяць нам дають.
Магазин соціальний.
От приходить, вони пишуть, що ти хочеш. Я сімсот кілограм кукурузи взяла, бо кури маю, і ще вісім тисяч гривень отримала.
Бачиш, вона мені продає курочки.
Да, яєч, яєчка продаю.
Тобто яєчка, яєчка.
І ми собі так спілкуємося.
Серед постійних акцій та проєктів видача насіння на початку року, а потім кришок для консервування свого урожаю, подарункові набори для першокласників, соціальний магазин на колесах, де можна придбати продукцію за пільговою ціною, а також постійні проєкти, які дають змогу залучити кошти на власні ідеї.
Кури, кури, олія,
Олія, Огірки, кабачки, петрушка, цвіточки.
Все, все.
Насіння, насіння, кришки давали.
Кришки давали.
Забули, ба.
Закатушну того року огірочки в мене були, і бурячок був, і морква зійшла. Хороша.
Качественно, да. До сходи стопроцентовий, стопроцентовий.
Я дуже довольна цим кражем, навіть дуже довольна.
Йшла в перший клас, то привезли цілий пакет там всього до школи, і ручки, зошити, олівці, там, лінійки, ну все, все, що потрібно для першого класу. А так, подарунки на Новий рік щороку дають, так як ще школяр.
Регіональний директор виробничого підрозділу «Згарок» М Х П «Агрокряж» розповів, що війна в Україні вплинула на діяльність товариства, адже «Агрокряж» орендує землі по всій Україні. Однак кожен на підприємстві працює ще з більшою віддачею, щоб підтримувати продовольчу програму держави.
Незважаючи на ці всі події, які відбуваються на сьогоднішній день, війна і що відбувається в країні, ми не зупиняємося і навпаки стараємося якомога більше підтримати своїх людей, своїх пайовиків, які довірили нам свої паї, здали в оренду і які ми обробляємо. Вони отримують орендну плату, окрім орендної плати, ми стараємося підтримувати у всьому. І війна, вона вплинула на всі підприємства, але з більшою відповідальністю ми ставимося до своїх обов'язків. Люди розуміють ситуацію і навпаки ще більше віддають свою, свої сили, здоров'я, всього для того, щоб підтримати продовольчу програму країни. Наближуємо нашу країну як до скорішої перемоги.
Якщо ви уважно слідкуєте за діяльністю ТОВ «Агрокряж», то вже точно чули, що благодійний фонд М Х П «Громаді» підтримує соціальними проектами не лише своїх пайовиків, а й дає можливості для розвитку громадам, закладам освіти, медицини, культури та представникам малого і середнього бізнесу.
Проекти для громад, не тільки для пайовиків, для громад «Час діяти Україну», де громади писали проекти і буде, будуть їх в разі перемоги реалізовувати. Проекти для підтримки міст, сіл своїх громад.
Ще однією ініціативою М Х П є національний тур спеціального кіномобіля, який влаштовує в різних куточках України кінопокази українських фільмів. Кіно «Просто неба» має назву «Кіно заради перемоги». Тож слідкуйте за новинками і цікавими проектами на сторінках М Х П у соціальних мережах.